Такого ви ще не бачили. Ми завершимо ремонт в старій квартирі, де ванна кімната півтора метри. Так, ви не розчули. Півтора метри сучасна ванна кімната, де все вмістилося. Душовий піддон дев'яносто на дев'яносто, трап зливу. Керамогранітна плитка на стінах сірого кольору та під дерево. Тропічний душ, змішувач, маленький умивальник з полицями. Вода мокра, хоч бери та руки мий. Підвісний унітаз, електрична рушникосушарка, прихований лючок, лічильники, бойлер на вісімдесят літрів та дзеркало з підсвітленням. Ось така сучасна ванна кімната всього півтори квадратних метри.